Сьогодні у нас довгоочікуваний стрім. У нас дуже рідко стріми, я помітила.
Угу.
До речі, нагадую, підписуємося на канал і ставимо лайк. Ну що, давай про щось порозмовляємо.
Я нещодавно почала в'язати шапку з котячими вушками.
О, а покажеш нам потім?
Так, покажу, а можливо, ще в телеграм-канал скину.
О, так, тому давайте підписуємося, будемо дивитися, яка шапка. А можна питання?
Мені?
Так.
Так, задавай.
Ось скільки ти часу витрачаєш на шапку? Вона вже готова чи ще в процесі?
Ну, вже можна сказати, майже другий, третій день в'яжу, і ще вона не готова. Я на неї півдня витрачаю, ну, сьогодні ще не в'язала.
О, круто дуже. Я надіюсь, до нового року в тебе вийде. Та сто відсотків вийде. Ось знаєте, у мене зовсім немає новорічного настрою, але ось як я уявляю, що там буде, то зовсім дуже багато новорічного настрою, там новорічну музику, як буде святкування, я уявляю відразу настрій новорічний. А знаєте, ще ось таке питання, ви вже дарували подарунки там родичам, обмінювалися? Ні?
Ну, ще ні.
Ну так ось, коли вже будете там зустрічатися, бажати один одному, там будете готуватися, вже буде такий настрій, постійне нагадування, що скоро свято постійно. Тому у вас і буде новорічний настрій. Просто там раніше ви, напевно, напевно, більше готувалися, раніше готувалися, тому настрою було більше. А, зрозуміло, ну логічно дуже. <laughs> Що ти, Шуша, нас обігнала? Я сама здивована, поки ви там розмовляли собі, сиділа, я вже все пройшла, хоча я теж розмовляла. До речі, підписники, а у вас є новорічний настрій? Напишіть, чи є, чи немає. У нас особисто, а як у вас? У мене він іноді є, а іноді немає. У мене він дуже часто. Ну, у мене так само, як у пушки. Іноді так, іноді не так. Зрозуміло. Так, так. А ще знаєте що? Треба буде познімати якісь новорічні відео, крім цього стріму. Ми ще будемо знімати багато-багато відео. Принаймні десять відео до Нового року нам треба встигнути зняти.
Пушка, ти що, знущаєшся?
Ого, пушка. Ти не думай, що ми боти якісь, які не можуть грати. Та ні. Будуть там і шортс, і, можливо, якісь там для телеграму відео, але для ютубу нам потрібно десять зняти. Ну, таких. Можливо, якесь привітання, ще нам потрібна пісня і ще відео. Ми будемо проходити відео, спокійно грати, спілкуватися і знімати.
Аук.
Ну, тоді окей.
Ага, давайте аса is life of butterfly song the life of and always let it snow, let it snow, let it snow.
Butterflies in the you don't know place to go. Let it snow, let it
Кава Якобс.
Ну, я від тебе такого підвоху й не очікувала.
А це було підвохом?
А, ой.
Ну що ви вдвох смієтесь і знущаєтесь?
Ну, вибачай.
До речі, тільки в нашому телеграм-каналі з двадцять п'ятого по тридцяте грудня у нас буде конкурс полювання за робаксами. Нагорода п'ятдесят робаксів, а всі деталі є у нашому телеграм-каналі, тому підписуйтесь. Також підписуйтесь на наш ютуб канал, тоді ви станете переможцем. І ми оберемо саме вас. Коротше, там потрібно буде пройти кросворд гру, відправити першим у телеграм-канал під той пост, який ми потім надішлемо із грою. Також написати свій нікнейм в Roblox і тоді очікуйте нагороду. Ми вас повідомимо.
Я думаю, це чудова можливість отримати безкоштовні робакси. Тому давайте. Не втрачайте час і переходьте за посиланням в описі. В описі каналу.
Дякуємо за те, що прийшли на наш стрім. До побачення. Бажаємо вам вдачі. І щоб ви стали переможцем на нашому конкурсі. Давайте.